Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми будемо говорити про нововведення у галузі медицини Калуша. І сьогодні нам про нові операції, які нещодавно почали робити у Калуській центральній районній лікарні, розповість лікар-акушер-гінеколог Павло Долик. Павло Степанович, ну насамперед розкажіть, що за нововведення в області медицини, зокрема у гінекології, впровадила Калуська центральна районна лікарня.
Під керівництвом Євгена Олександровича Процюка, завідувача відділення малоінвазивної та пластичної хірургії, ми недавно розпочали новий вид операцій, гінекологічних операцій. Вони називаються гістерорезектоскопічні операції. Вони полягають в тому, що вводиться в порожнину матки оптична система з мікроінструментами хірургічними, і таким чином проводиться операція, яка завершується без жодних швів, без рубців, триває відносно недовго і період реабілітації проходить дуже швидко. Ну і, напевно, саме головною перевагою її є те, що зберігається репродуктивна функція жінок. Тому ці операції можна назвати органозберігаючими.
Які показники для проведення операції?
Цю операцію застосовують у жінок, в яких виявлені наступні патології: поліп шийки матки, поліп цервікального каналу, поліп ендометрію, гіперплазія ендометрію, маткові кровотечі, внутрішньоматкові синехії, тобто зрощення внутрішньоматкові, також аномалії розвитку матки. Ну і, напевно, найголовніше, де можна застосувати цю операцію, це фіброміоми матки із підслизовим розташуванням фіброматозних вузлів.
Скажіть, будь ласка, як жінка має визначити, ну, можна запитатися своє захворювання, на що в першу чергу повинна звернути увагу, щоб вже звернутися в подальшому до лікаря?
Перш за все, кожній жінці потрібно проходити профілактичні огляди, ну, мінімум один раз в рік, а також проводити трансабдомінальне або трансвагінальне УЗД. Ну, в народі кажуть, УЗД по-жіночому. І за допомогою цих таких мінімальних обстежень можна визначити, чи є патологія, чи немає, і якщо є, то який ступінь її.
Патології зазвичай з'являються в якому віці? Чи немає обмеження у віці?
З кожним роком ця тенденція омолоджується, і патологія стає все молодшою і молодшою внаслідок урбанізації, внаслідок різноманітних геополітичних ситуацій у світі, ну і, зокрема, в нашій державі. Тому слід обстежуватися і профілактичними оглядами охоплювати якомога більший діапазон жінок, як в молодому віці, так і в середньому, так і в старшому.
Чи в області ще проводять десь такі операції, як зараз почали проводити у Калуській центральній районній лікарні?
В місті Івано-Франківську проводяться такі операції в міському пологовому будинку.
Якраз є там один хороший дуже доктор, який робить їх якісно і якому я можу завдячувати велику левову частку того, що я навчився.
Чи Калуська центральна районна лікарня забезпечена всією необхідною апаратурою для проведення таких операцій?
Наразі Калуська центральна районна лікарня забезпечена практично повністю технічними засобами для проведення даної операції. Хочеться звернутися до всіх жінок Калущини з проханням проходити регулярні профілактичні профогляди для того, щоб запобігти можливим патологіям сторони жіночої статевої сфери, і вчасне виявлення – це є ефективне лікування.
Ну що ж, я буду дякувати вам за таку розмову, за таку інформацію. Нашим калушанам нагадаю, що у рубриці «Актуальне інтерв'ю» про нововведення у галузі калуської медицини розповідав лікар-акушер-гінеколог Павло Долик. На все добре.